Та все нормально.
Так, здається, воно почалося. Так. Опа. Я думаю, може, у мене обмеження на 2 години, хоча хер його знає.
Запустилась нова?
Так, я поставила новий.
Угу.
Зараз. Може, хтось зайде? I hope. Господи, списки відтворення для стрімів. Ось. Так. Ні, це не той. Ось цей. О. Тан-тан-тан-тан-таратан. Сонік хоче на ручки, дуже щасливий. Якщо хтось зайшов, напишіть, будь ласка, в чатіку, ви на стрімі, типа, ні, да, і чи працює він. Бо якось взагалі так сумно получилося. У мене інтернет поліг і стрім теж, соответственно. Йоу. Яко hello. Ми ж собиралися оцей останній раунд дограти, я там половину не намалювала, на жаль, тому що в мене все вилетіло, кошмар якийсь. І все скомкалося, все стало як кака. Я б дуже хотіла мати нормальний інтернет, але у мене, на жаль, немає такої можливості.
Це буває.
Так. Ой. Все. Так, люди, відмітьте, будь ласка, хто тут, щоб ми вже почали дивитися малюнки. Просто плюсик киньте в чат.
Мгм.
Кава тут, яко тут, мімікор тут, німий.
О, нічого собі. Всі повернулись майже.
О боже, фу, слава Богу, всі на місці. Так. Ну, зараз подивимося цей тік. Ой. Монарх тверкає з кадилом.
<laughs> О, боже.
<laughs> Спрей-банка з фарби курить.
Ой, так от що це воно було.
<laughs> Хорош. Фарба курить, можливо, не треба. Знову висне. Я повернувся. Так. Фарба офниця курить. Першокласник на своїй першій роботі. Що делать тут? <laughs> Робота контрольника? Людина дуже плаче сумно.
Контрольно.
Ну це піздець. <laughs> Реально, цей стрім, ну це піздець.
Це пізд.
Піздець, бля. <laughs> Годзіла трощить місто і не хуїмо.
Арк. Да.
Так.
<chuckles> Це пиздець. <chuckles>
Так. Невже все опять висне, господи, прости? Харе виснуть. Я навіть не можу зрозуміти причину, типу, наче підключення до інтернету нормальне є, а воно ніхіра.
Мгм.
Я сподіваюсь, воно щас не...
А довго працює.
Немає даних, невдовзі ситуація буде завершена, якщо ви не перезапустите її в програмі. В смислі? Алло, ОБС. Перестань викаблучуватися.
Тебе що там, тобі що там погрожують?
<laughs> Ось трансляція вимкнеться.
Пет.
Так, трансляція жива? Жива. Погнали швидко дивитися, поки вона не померла.
Да.
Малий Сонік хоче на ручки. На луцькі, сімпай!
На лучки.
Сімпай на луцькі. <laughs>
<laughs>
Сімпай на ручки. Сонік хоче на ручки, дуже щасливий. На ручки.
Куриний.
Міні-Сонік просить себе взяти його на ручки.
І ми знову повернутись до міні Соніка. <chuckles>
Да. Міні-Сонік рулить. Огірок Кун і Томато-чан. Я оце...
О.
<laughs> Тут я прям конкретно запоролась. Томато-чан плаче через огірка. Мій, вибач, помідорку.
<chuckles>
Огірочок Кун визнав помилку. <laughs> Що я наробив? Огірок сумує за стосунками з помідором Чан та випивкою. Ой. Господи. Я забив гол, але в свої ворота. Ура, гол! <laughs> Ідіот.
<laughs>
Ніл забив Ендрю гол у футболі.
Що?
Радіє. Ніл Ендрю. <laughs>
<laughs>
Він і збив Ендрю. Ніл булить Ендрю на футболі.
О боже мій. А, Ендрю, типа Ендріан.
Кішечка плаче, а Арішка тупий.
<chuckles> <chuckles>
Хорош.
Фішка, ти тупий.
Ручка їсть олівець і плаче, о господи. Що це за канцелярське гуру? Я його з'їв. Ні.
Ага. Damn.
Сос водоспадик Сонік вбив олівця.
<laughs>
Сонік зарізав олівець, а що це там позаду?
<laughs>
Вибачте, я читаю все заради гри. Сюжет канон. Хто напише фанфік, тому не знаю. Шоколадку надішлю по пошті. Томато-чан посилає огірок куна. <laughs> Я в шоці, да, мішок в квадраті, я так само. Глава, коли Томато-чан нарешті кидає огірок куна. Нарешті глава. <laughs> Не питайте. Тобі... Що-що? Тобі дан... Погана помідорка булить помідорку тян. Боже, це нова ера, погана помідорка ще з'явилася, кошмар. Так. Поки воно не лагає, останній у нас буде режим з історією.
Голову. Як стой.
Так. Час хай буде швидко, прогресивно, динамічно, нескінченно. Рішення ведучого.
Та хай звичайно може бути.
Да, звичайно, хай буде.
Ну і так швидко.
Все, погнали, народ. Раджу, до речі, зараз писати історію про томаточан або помідорочана. Ну, коротше, щоб, може, розвити і було смішно, якщо хочете. Якщо нема що придумати, можете написати щось про томаточан.
Ну, зря ти сказала, що всі будуть писати.
<laughs> Так.
<laughs> Тобі давно було слід це зробити, це був її батя.
М?
<laughs> Ну, прочитай чат на стрімі.
Тобі давно варто було зробити. Це був її батя. <laughs> Ой, да. Ми все рівно прийшли до Соніка. <laughs> Не питайте. Да, боже.
Ой, блін.
Так. <laughs>
Що за обмеження, це ж взагалі цілі фанфіки можна писати.
Да.
<laughs>
Так. <laughs> Ого!
Пішла на стрім.
Що-що?
Не можу.
Що-що-що?
Ти геній письменник. Я кажу, я зайшла на стрім, ти геній письменництва.
А. <laughs> Ой, все, народ, погнали. Вперед.
Глава почалась з того, що Огірок Кун покликав Соника задля того, щоб обговорити їхні трудові відносини. Огірок більше не танцював, не образити. Вона Не танцював, аби не образити.
Аби й не образити.
Вона сказала, що все добре, але в глибині душі вона знала, що літо вже не повернути. Але все одно намагалась відтворити ті спогади, пов'язані з любов'ю, капустою Чан, яку вона колись кохала. Так це була капуста Чан!
О!
Капець.
Вау!
Ви бачили нову главу Томата Чан?
Вау!
Там була її сестра. Її сестра була її Оні. Вона зрадила її через огірка.
Булила її.
І огірки спостерігав, поки кабачок охуївав. Загалом охуїли всі. Бо не очікували, що в цьому був винен той самий ключик, який Сонік вкрав у Порошенка. І відніс його в ломбард, але там його зустрів сам Порошенко.
What? Ко.
<laughs> Ой.
Вау!
Погана помідорка зовсім офігіла і, забувши про совість, вирішила зарізати помідорку Чан. Совість ахуєла з такого нахабства і дала про себе.
<gasps>
Удар! Совість ударила в голову так, що Сонік аж упав від нежданчика. Було боляче, зад болів, він подивився вгору і побачив Ісуса. Він сказав, щоб він не вбивав себе, бо він його любить. І він заплакав. Гірко, навзрид. І потім все знесло ядеркою. <laughs> Ой, Боже. Знаєш, класична історія, класичний фанфік дитини з 5 класу.
<laughs> Да. Тільки вчора ввечері читала.
Огірок Кун. Колись давно я мріяв бути сантехніком, але став серійним вбивцею. Але я кохаю Томато Чан, а інших я винесу, навіть якщо вона стане серійною вбивцею, я кохатиму її назавжди. І я кохаю її всією душею, мама, I am in love with the criminal. Як казав Фредді, мама, уву, я в Ютубі.
Mom, I'm in love with a criminal.
<laughs> І я теж в Ютубі, я пі. <laughs> Ми всі в Ютубі сьогодні.
<laughs> <laughs>
Боже мій. Огірочок Кун після одного випадку в школі отримав прізвисько Кривий. Після цього з ним спілкувались дівчат, тільки всі вони були лесбійками і френдзонили його, але Кривий не здався і пішов до Порошенка.
<chuckles>
Він знав, що ключик відкриє його кабінет сейфом шалених бджілок, що коштували десь мільйон гривнів, але це варте тому я купив їх, щоб зробити їх моїми цуценятами.
Чого? <chuckles>
Я вахую. <laughs> Я теж вахую з цієї історії.
<laughs> А.
Стругалка Єгор.
<laughs>
Любить часто підстругати чиюсь третю ногу.
<chuckles>
Всі ми знаємо, хто це. Під кличкою Синій Водоспадік.
Ну чого ти до ключика?
Вінсо. Саць, синій ключик вже швидкий. Ось такий він Сонік. Проте це нічого не вирішувало. І все. Одно кінець історії. Хто слухав, то молодець. Хорош, боже.
Ой.
Помідорка Чан відновлювалась після розриву із огірком Куном.
<laughs> Ось такий був Сонік.
Помідорка тя... Ой, морква Тян, я кохала його, а він той ще дурник хник. М. А я тобі казала це раніше, вона ще не знала, що я вбила її подругу Помідорку. О ні, це було дуже томатно, томатна сцена жорстока.
<gasps>
Як люди, що роблять томатний сік, вбиваючи таких, як Томаточан, можуть спати спокійно, знаючи, що на них плює огірок Кун. Огірок Кун на них наплював, да, конкретно.
Вау!
Ой, боже. Так. Блін, боже, це було так весело, я не можу. Жесть. Зараз давайте я зараз включу музичку підходящу, one moment.
Прикольно дуже, да.
Я просто хочу дещо підробити.
Hopes and dreams. Тан тан тан.
Ну, да, там стільки всього кайфового, просто що я хочу включити, у мене, блін, де мій плейлист? А, ось. Мені треба щось спокійне, лампове й добре. Так. Коротше, друзі, це було офігенно і неймовірно, я не знаю. Мені дуже сподобався цей стрім, це, напевно, з усіх стрімів, ну, тупо best of the best получився. Я не знаю, як так вийшло. Може, тому що я всім сказала, що це буде останній стрім, і всі такі, блін, ну да, треба було б зайти.
Мгм.
Але все одно, блін, завдяки гостям, яких я покликала вообще, Koreshok, це просто, я так рада, що хтось погодився і, в принципі, ще так стрім цей склався, так гарно і круто.
Ай.
І це для мене дуже приємно, чесно, я б хотіла взагалі стріми вести постійно. І, ну, це прям I'm in love with it. <laughs> I'm in love with it. Да.
Мгм.
Тому я ще раз вам всім дуже дякую. Я була б дуже рада, якщо б у мене потім була можливість колись вести ще стрімчики. Морква вбивця під прикриттям. <laughs> Да, дійсно було дуже класно. Насправді це прям вау взагалі. Я не знаю, це прям просто. 10 із 10 стрім вийшов. Даже 11 з 10.
І так, перед тим, як я піду, обов'язково заходьте в опис під трансляцією. Там є посилання як на корішочка, так і на, господи, на Терасіка. Вони охрененно малюють, да, на Тераса.
Тарас. Мгм.
У них неймовірні просто,
<chuckles>
господи, як їх, малюнки, я не знаю, я не можу навіть пояснити. Я дуже люблю взагалі художників, з якими я спілкуюся, а коли це ще й друзі, це просто я... Реально, я сьогодні в любові прям від всіх потонула. <laughs>
<chuckles>
Дякую вам ще раз за те, що завітали на стрім. Дякую величезне тобі, корішочок, що ти весь стрім була зі мною, боже. Не пішла.
Боже, та без проблем. Я рада, що нарешті субота вільна, і ти позвала, і я така рада. Я дуже дякую, що ти зробила таку opportunity для мене кудись прийти помалювати з тобою. Було дуже весело, дуже добре все організувала. Я впевнена, що коли ти наступні рази будеш робити стріми, буде приходити так само багато людей. Бо сьогодні прям, якщо рекламувати твої стріми, я думаю, це і треба на рекламу, бо дуже лампово, дуже смішно, прикольно. Всі дуже постаралися. Ти ще молодець. Я рада, що ти це робиш. І, будь ласка, роби це більше. Я буду приходити, підтримувати.
О, дякую.
Я впевнена, всі інші теж будуть приходити підтримувати.
Блін, дякую. Просто я реально, я дуже стараюсь. Для мене це насправді так важко. Я взагалі, перед тим, як починала вести стріми, навіть там перші, я взагалі не знала, як це робиться, яким чином це робити. Враховуючи, що у мене ще й техніки немає якоїсь нормальної, це просто я така сижу, у мене все отак от на сопільках тримається, але я намагаюся там щось провести.
Ну да, це з практикою. <laughs>
Ну, я реально, я в захваті. Так, публікації наших каракуль в Телеграмі будуть. Я зроблю спеціальний постик, і в коментарі під нього я все-все-все відправлю сьогоднішнє. Щоб у всіх була можливість подивитися.
Мгм.
Я б так хотіла гарно роздивитися малюнки, які ми робили. Блін, да, але там, коротше, гіфочки будуть, і тільки ті, що я зберігала, вони, виходить, будуть гарно намальовані. Але тут на стрім же ж залишається будь-який мій стрім залишається в записі, тому його можна буде подивитися, там на паузу поставити, якщо хочете роздивитись малюнок, да.
О, це добре.
Бо, на жаль, з Гартіку зберігається тільки гіфочка. Ось.
Це був відвал всього. І нету в тому числі, да.
Мгм.
<laughs> І відвал стріму повний, згодна.
Це да.
А зато він пройшов так класно. Боже. І реально, просто I hope, що колись прийдуть ці наступні рази стрімів. Нарешті вони будуть, ну, щоб вони були хоча б періодичними, як у мене були по суботах. Це було прям дуже прикольно, коли я кожну суботу проводила. Мій малюнок хуманізації зберегли, пишаюсь. З хуманізацією помідорки. <laughs> Я все відправлю в телеграм-канал.
<chuckles>
Ми створили помідорку Чан. Та ми кого тільки сьогодні не створили. Ми створили мікросоніка, водопад Соніка, ми створили помідорку Чан, ми створили огірка Чан.
<chuckles> Ми цілий лор зробили, да.
Да, це сестра помідорки Чан, морква Чан, капуста Чан, боже.
Капуста чан.
Да. Я ж кажу, хто напише <laughs> фанфік, я не знаю, реально, тому шоколадку надішлю, це просто, що це за геніальність, да, реально. <laughs> В унісон. <laughs>
Треба мангу почати малювати. Пора.
Да, мангу про помідорку Чан. Я щось схоже в ТТ бачила. <laughs> Я напишу. <laughs> Треба опублікувати мангу по ній.
<chuckles> Да-да-да.
Точно, точно. <laughs> Ой. Хто перший про нього написав? <laughs> А й треба буде подивитися там по стріму, глянете, хто перший придумав помідорку Чан. Бо це, знаєте, тайна залишається. Хто ж.
Як вона вообще з'явилась, як так вийшло?
Да. Хто ж там засновник, да, помідорки Чан.
Це же легенда просто, це.
Ну що ж, ще раз дякую велике. Я вас всіх дуже люблю. Реально, я буду чекати найкращих часів, щоб стріми були стабільними раз в суботу, кожну там, наприклад, або хоча б раз на якийсь час, бо це дуже класний experience для мене. А ще я постараюся, раз я вже піду на роботу, то назбирати коштів, щоб можна було краще ці стріми якісніше проводити. Ось. Отак от. Все, всім пока, дякую, що прийшли. У мене був дуже гарний настрій, навіть якщо ми сьогодні взагалі нуль зібрали, там, кстати, до речі, оця метка з донатом, я просто автоматично випадково поставила 5 тисяч, взагалі там не 5 тисяч, їх там збирати не треба. І я забула про це згадати.
<chuckles> Блін, щас докину, почекай.
<laughs> Там просто автоматом було 5 тисяч, і я потім вже тільки зрозуміла.
<laughs>
І, коротше, блін, попри все оце, я абсолютно була довольна, я ні разу не пошкодувала, що я провела цей стрім. Хоча був момент, що я думала його не проводити, але я дуже рада, правда.
І...
Ну, я особисто рада, що ти вирішила, бо в тебе дуже добре вийшло.
О, дякую. До речі, якщо хтось все ж таки хоче докинути, ви попередьте, типу, якщо хоче хтось зробити донат, попередьте, тому що до того, як я закрила стрім, бо у мене є анімація донатів. Ось. Типу, якщо ви вдруг закинете і захочете щось написати, якісь побажання, там буде написано. Ой, у нас тривога. Як весело. <laughs>
О, блін. Ну, значить, скоро теж почнеться.
Oh my God. Oh my Шейла!
Ну от, всі йдемо в укриття.
My Шейла! <laughs>
<chuckles>
Так. Все, всі пішли зі стріма. Всім пока! Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!